Трендові костюмчики від бренду Jean Louis Francoise. Складається костюм з двох одиничок. Це йде в нас жилетка трендова, така як зараз полонила Pinterest, та брючки. Великим плюсом цього костюмчику є, по-перше, довжина брюк, вона підходить на високих дівчат, це інколи проблема, тому шикарна можливість. Також тут у нас іде універсальний розмір, що є дуже і дуже зручно. Ця гарно тягнеться резиночка, ідуть на гудзику, шикарно сідають в талії. І величезною перевагою також цього комплекту є натуральний склад. Зараз ми його вам покажемо. В складі в нас сімдесят відсотків віскоза та тридцять відсотків льон. Ідеальний варіант на літо, на ранню осінь, взагалі супер, тому, дівчата, звертайте свою увагу. Ще раз нагадую, розмір універсальний, ціна за такий костюмчик двадцять шість євро. Щоб зробити замовлення, звертайтеся до менеджерів за номером телефону в описі. Купувати їх можна від однієї одиниці.